Колись в спорті була така фраза, що велика кількість БАДів, по суті, заборонено, там, тому що вважається, що є допінговий ефект. І я колись почув таку фразу, що насправді дослідження не проводяться, тому що це дорого. І тому є таке наблюдення: якщо споживають, значить допомагає. А якщо допомагає, значить треба забороняти, щоб всі були в рівних умовах. Питання от в аналогії про засоби захисту рослин. Яка глибина от, досліджень небезпеки тих речовин, компонентів діючих речовин при прийнятті рішення про якісь там значні обмеження? Це і питання. Тут чи є тут політична складова?
Щодо глибини. Глибина максимальна. Знову ж таки, як було ж теж раніше сказано, що пестициди одні з найбільш вивчених речовин. Якщо ми їх порівняємо з медичними препаратами, з ліками, ліки людина вживає, да? Людина безпосередньо сама бере і їсть їх, вносить в свій організм. І скільки вона їсть, ніхто не контролює. Ну, ви не можете знати, скільки таблеток людина там їй боляче, вона з'їла одну таблетку там аналгіну, чи вона пачку з'їла, бо їй боляче. Ви їй можете розказати, але немає контролю. І потім, коли людина приходить і каже, що в неї проблеми з кров'ю, чим з печінкою, а ви питаєте, ви там щось, та ні, я все як прописано, ну там одну таблетку, я одну приймав, і ти б'єшся, і потім. Але людині боляче, іншої альтернативи нема, і ніхто не заборонить, тому що людина хворіє. Та, чи теж, наприклад, хіміотерапія, так? Ну, це речовина, яка вбиває, це хімічно небезпечна речовина. Ну, ми надіємося, що вона пухлину вб'є швидше, ніж людину. От і все. І у нас немає такої деталізації, такої заборони. Ну, ліки заборонять вкрай рідко. Ну, прям реально, щоб якийсь препарат заборонили. Може не пройти перереєстрацію, але це, скоріш всього, що десь там щось пропустили.
Ну і там же є альтернатива, якщо немає доведеної ефективності, то можна продавати не як лікарський засіб.
Ну, це... Да. Да. Скоріше за все, що неефективно. А так, немає такого. Пестициди вивчаються, ну, це не рік навіть досліджень, вони вивчаються дуже детально. Вивчаються всі можливі токсичні ефекти, вивчається метаболізм. Тобто лікарський засіб, ну, в організмі людини все. Далі, куди він пішов і на що він повпливав, виведення з організму інколи прямо в незміненому вигляді може виводитися. Пестициди вивчаються, як метаболізм в організмі проходить теплокровних тварин, щурів, коз і в молоко, тобто лактуючі кози, кури, які несуть яйця, тобто як вібріони проходять, вода, повітря, рослина та культура, на якій буде проводитися. Ми вивчаємо кожен цей об'єкт. Ми вивчаємо всі метаболіти. І якщо раптом ми знайшли метаболіт, який в велика, зазвичай ми 10%, ми відштовхуємося від 10%, більше 10%, чи ми бачимо якийсь ефект, ми вивчаємо цей метаболіт в тому же спектрі, в якому ми вивчали діючу речовину. Тобто ми от всі ці дослідження, починаючи від гострої токсичності, закінчуються всіми віддаленими, а зараз Обов'язково ще визначення механізму дії, куча механістичних досліджень, дослідження органів мішені обов'язково окремими, тобто впливає на печінку, окремо беремо, вивчаємо печінку, там, щитоподібну залозу. Оцінка на ендокрин-дизрапторний ефект – це останніх років таке нововведення, яке є фактично обов'язковим, тобто кожна нова речовина обов'язково. Ну, тут вивчення може бути різним. Інколи це додаткові дослідження, інколи це просто аналіз отриманих матеріалів, тобто якби просто аналітичне вивчення, інколи механістичне дослідження, але обов'язково має бути заключення про ендокрин-дизрапторний ефект. Тобто, якщо цей метаболіт щось таке має, ми його повністю нормуємо, так само, як діючу речовину. Або окреме нормування, або його нормування включається в діючу речовину. Тобто це от настільки глибина дослідження цього пестициду. Тобто, да, це речовина небезпечна. Да, вона, ну, як будь-яка речовина, ну, будь-яка хімічна речовина, як казав ще Парацельс в 16 столітті, все може бути отрутою, все може бути ліками. Все залежить від дози. Тобто пестицид так само, у нас 6 років 10 ми вивчали пестицид, який в своєму метаболізмі утворює вітамін В12. Просто це його метаболізм утворює вітамін В12.
Це продукт по вже розпаду
Да, тобто в організмі теплокровних тварин, ну, відповідно, ми екстраполюємо на людину, тобто при його розпаді буде утворити вітамін В12. Ну, казалось би, ну прям лікарство. От, ну, або, наприклад, ефект, ми вивчали, це один із DHI нових, викликав підвищення кількості фтору в організмі.
з іншої сторони.
Ну, був побічний ефект, це флюороз, тобто були білі зуби, у щурі були з блістящими білими зубами, вони швидше росли, ніж потрібно.
Зуби відновлюються.
Ну, але ефект, компенсація недостатності. Ну, тобто, тут така штука, як теж колись в дискусії я привела більш такі жорсткі порівняння, ну, щоб так прям не жорстко це не описувати, пестициди можна порівняти більш м'яко з молотком. Молоток. Ну, люди раніше жили без молотка. І будували, і якось жили, і все прекрасно. Але коли винайшли молоток, стало якось простіше будувати, <laughs> забити цвях молотком якось простіше, ніж там камінчиком навіть якимось. Да? Тобто і швидше почали будувати, і ми якось там це легше і так далі. Да, є більш новітні технології, там просунуті якісь більш, але не факт, що вони дорожчі, вони можуть бути не такі прості в використанні. Класна штука, правда, необхідна для життя. Небезпечна? Небезпечно, навіть молоток небезпечний. Якщо ти не будеш дивитися, що ти робиш, ти собі пальці відіб'єш. То можеш взяти молоток і пробити комусь голову цим молотком. Ну, так само і пестицид.
Ну, це і зброя, да, і да.
Ну, тобто так само і пестицид. Якщо ти його використовуєш так, як прописано, так, як потрібно, то все прекрасно. Ти маєш їжу, ти маєш високі врожаї, особливо теж, ну, це для всього світу актуально. Бо якщо, наприклад, в тих же голодуючих країнах, яких у нас дуже багато, ну, третина планети голодує, так, запитати там жінку, як ти вибереш, твоя дитина помре завтра від голоду чи через 60 років, можливо, через якісь ефекти. Ну, тут як би. Ось, тому, а в Україні, коли ми втратили дуже багато родючих земель, південь наш, Запорізька, Херсонська область, ну, реально їх відновлення потенційно займатиме дуже багато часу, тобто наш ресурс, навіть наші класні родючі землі, але ми маємо їх зменшення, а люди все одно є, вони все одно хочуть їсти, і все одно ми є, ну, аграрне, ну, сільське господарство – це наше, і ми маємо це просувати. Тому тут на сьогоднішній день теж класна штука в плані і безпеки для працівників, і потенційно це технології внесення. Бо з пестицидами їх вже і так винаходи, так їх дуже багато. У нас із асортименту, тобто обсяги застосування у нас не такі великі, але асортимент у нас дуже високий. Якщо порівняти з багатьма країнами, у нас дуже вибір пестицидів величезний.
Ну, тому що ми не аграрна країна.
Да, тобто вибирай, ну, від найбільш ефективних, менш токсичних, більш, ну, тобто тут взагалі. Тобто вже винаходити нові речовини, так спробували там щось з біопестицидами, ну він біо, але він все одно пестицид, ну тобто десь краще, десь гірше. А от технології – це те, що зараз актуально, класно і може закрити цю нішу безпечності. Тобто технології закритого внесення, так, коли ми маємо ємності, які просто ти не треба тобі перемішувати, тобто немає як такого заправщика, да, який там наливає це все, а воно все в закритій ємності. Або ті ж дистанційно, ті ж, наприклад, дрони є, які літають, є наземні дрони. Тобто ти стоїш взагалі на майданчику дистанційного керування, а він там десь собі літає, літає не як літак високо, а літає над культурою, тобто навколишнє середовище. Тобто зараз ці технології для працівника класно, бо ну, чим дистанційніше, тим безпечніше для ефективно. Ну, тобто
Ну, тут, якщо від дронів і ще з авіаційного методу, там такий є камінь преткновення, це якраз один з каменів, це якраз санітарні зони. От я би хотів, щоб ви пояснили, що це таке, для чого це важливо і наскільки це має от, насправді місце існувати от в сучасному світі.
санітарні зони мають існувати. Ну, в будь-якому випадку ми коли кажемо про хімічну речовину, це токсична речовина, і якщо ми з нею працюємо, ну, навіть і там навколо того ж фармзавода має бути зона захисна, та? Так само і навколо там об'єкта, який працює з пестицидами, має бути захисна зона. Захисні зони так само науково обґрунтовані, тобто це теж не цифра взята зі стелі, чи там просто для всіх пестицидів однакова. Да, є якісь рекомендовані, ну, у нас є в наших методичних рекомендаціях прописано, що для такого-то виду обробки там вентиляція там, чи штанга там 300-600 метрів, це наша рекомендація. Але ми її завжди перевіряємо. Тобто, коли ми проводимо обробки новим препаратом, ми завжди перевіряємо оці точки, ми відбираємо проби повітря, ґрунту на цих відстанях для того, щоб перевірити, чи точно, якщо ні, ми завжди можемо її збільшити.
Тут правильно я розумію, що санітарна зона під час обробки – це якраз от територія, на яку ще може мати вплив, негативний вплив, хоч ти її обробляєш там поле, але ще там 200 метрів, там все ще є небезпечно.
Звичайно, ми враховуємо погодні умови, вітер. Ну, звичайно, за рекомендаціями вітряну погоду ми не проводимо обробки. Ну, але вітер може бути мінімальний, і вітер може знятися, ви зараз обробили, вітру не було, а через там годину знявся поривистий вітер, і він з поверхні поніс це все. Так? Тобто це ми враховуємо. Ми враховуємо те, що препарат може бути летким. Тобто ми обробили, вітру нема, але він випаровується і з рухом повітря теж рухається. Крім того, він рухається по профілю ґрунту. На різну глибину залежить від, це теж вивчається, обов'язково це теж позначається. І, відповідно, може десь до води досягати. Тому ці захисні зони, вони враховують не тільки повітря, вони враховують все. Тобто там не повинно бути водних об'єктів поруч, так? Навіть якихось ґрунтових вод, звідки тут населення воду п'є в найближчому селі. Так? Їх там не має бути, бо є потенційна міграція. Ось. Те, що може бути повітрям, повітря – це основне, тому що під час обробки це найбільше, так? Це та зона, де не має бути об'єктів, куди б це могли потрапити. Тобто тих же вулики не мають стояти, так? Не бути населених пунктів, не бути джерел водопостачання, ну, школи, лікарні, ну, це зрозуміло, тобто ніяких об'єктів там не повинно бути. Це така захисна зона. Ну, дуже часто наші поля обсаджені там якимись деревами, кущами, є оці зелені такі зони, де нічого немає. Це захисна зона. Тому що потенційно, ну, чим вище при авіаобробці, там взагалі 1000 метрів ставиться, так? Ну, раніше, коли була авіаобробки, то максимально. От, тобто це зона, де потенційно може бути. Зазвичай немає. Ну, в основному, якщо обробка проведена згідно всіх вимог, правильно були умови погодні в даний момент, правильно вибрана концентрація, підібрано все, обробка і правильно їздив цей агрегат, там трактор той же, який обробляв і так далі, то ну, десь по краю поля, скоріш всього. Але тим не менше, можливо, тобто ми все одно ставимо. Але ми навіть це перевіряємо. Тобто, якщо раптом ми на 300 метрах щось знайшли, там рекомендуємо 300, ми знайшли там щось, ми будемо перевіряти наступну точку. Ми маємо бути впевнені, що ця точка є безпечною. Якщо ми кажемо, що 300 метрів, значить вона безпечна.
А от такого з точки зору практичної, якщо я не помиляюсь, у нас санітарні зони, це Десанпін 881, да, по цьому по полях, 98 рік. Якщо ми беремо 98 рік, то ми можемо там приблизно змоделювати, що це мова йшла про фосфорорганічні засоби захисту рослин. Зараз ми говоримо про там піретроїди, неонікотиноїди. Наскільки з точки зору охорони здоров'я це різні фактори небезпеки і наскільки це от подібне, чи це не подібне, чи це різні речі, чи треба переглядати ці зони, тому що пестициди стали менш небезпечними, чи це є міф?
Ну, пестициди є менш небезпечні, але ніхто не перестав використовувати там той же дикват, який використовується десятиліттями, і ті пестициди, які інших класів, так, які, ну, вони є небезпечними, їх все одно використовують. А ми не можемо сказати, що ми тільки для цього. Воно якби це так само, от, як в Європі, да, заборонить на одну культуру. Тобто тут, і знову ж таки, коли ми кажемо про санітарно-захисні зони, більше мова йде не про токсичність, а про фізико-хімічні властивості. В даному випадку ми говоримо, що воно токсичне. Так? І просто є більш леткі, більш препарати, або ті, які є стійкі. От ти його наніс, і він в верхніх 20 шарах ґрунту там може лежати сезон, да? Високостійкий. А є те, який за 2 дні пішов вниз по профілю, і якщо там де-небудь якісь ґрунтові води рядом, або, в принципі, ну, ґрунт, в принципі, насичена, там є капілярна вода і так далі, і воно пішло.
Ну, сама реакція з ґрунту може, да.
Тобто ми маємо врахувати більше ці властивості. Тобто ми все одно цю зону ставимо. Все одно, якщо ми ставимо санітарну захисну зону, якщо ми її зменшимо, а там приїде пасічник і поставить собі вулики. А пчоли не сидять в вулику, вони літають. Ну, тобто вони ще ближче полетять. Ну, тобто ми максимально убезпечимо, і на даний момент у нас немає підстав їх зменшувати, ці зони. В принципі, немає підстав і збільшувати. Немає на сьогоднішній день таких от, що ми десь знаходили, що воно прям виходить за межі. Так? Загалом ми вкладаємося в ці межі, вони нам підходять, але немає підстав їх в ту чи іншу сторону змінювати. На сьогоднішній день вони такими залишаються.
Окей. А таке питання. От якщо ми зараз вже говоримо в контексті того, що Україна адаптує своє законодавство відповідність до Європейського Союзу, а яких змін ми очікуємо? І, можливо, це буде про покращення, чи це, можливо, навіть буде про послаблення вимог от в частині використання засобів захисту рослин?
Ну, я вважаю, що, в принципі, зміни завжди на краще, тому що, ну, ми змінюємося, все змінюється, і навіть яка б гарна система наша не була регуляторна, вона має адаптуватися під зміни і під світові зміни. Ну, ми не живемо в закритті, ми маємо комунікувати, да, і ми маємо там, і наша продукція має прийматися за кордоном, і, ну, ці всі речі, вони мають місце бути. Але як будь-які зміни, до них треба з розумом підходити. Якщо ми кажемо про робітника, ну, тільки в полі, в принципі, його по факту ці зміни не торкнуться. Ну як, він все одно має проходити навчання, для нього все одно є обмеження по здоров'ю, для нього все одно є засоби захисту, для нього все одно є рекомендації, які написані там. Ну, тобто він працює, в принципі, можливо, якийсь більш жорсткий контроль за ним буде. Це класно. Да? Якщо буде частіше, наприклад, навчання прописане, зараз воно там прописано рідше, буде частіше прописано, чи якісь там додаткові навчання, додаткові вимоги. Це добре. Ну, тобто це те, що ми вносимо, і це класно.
З приводу заборону, тут теж, якщо прям візьмуть і заборонять у нас все, що в Європі, трохи нам туго буде. Але, ну, надіємося, що завжди є оцей період, да, перехідний, і за цей перехідний період якось ми будемо адаптуватися до цього. Бо на сьогоднішній день у нас немає як такої заборони, да, там всього, що заборонено в Європі. У нас ці продукти є. І, як показує практика, ну, тобто епідеміологічні дослідження, вони все одно існують. Тобто ми все одно в ретроспективі здоров'я працівників, цих там здоров'я людей бачимо. Ми не бачимо критичних якихось негативних ефектів, які би нам сказали, що ага, тут обробляють от цією речовиною забороненою, і тут от все там плохо. Ну, немає у нас таких даних. Тому, можливо, не все так погано, не все так критично, якщо, знову ж таки, правильно підходити. Можливо, наш цей більш жорсткий підхід до регламентування нас рятує в даному випадку. От. Зміни будуть стосуватися більш оцих етапів допрактичних, тобто реєстраційних етапів. Можливо, торкнеться оцінки ризику, хоча ми би цього не хотіли. І от так само і в комітеті ми, в принципі, боремося нашому для того, щоб максимально залишити якісь наші елементи. Ну, так само, як в Європі існує, що там препарат може бути зареєстрований та дозволений, але кожна країна має право провести свої дослідження. Так? Якщо ми говоримо про токсикологічні дослідження, то тут навіть краще. Я за те, щоб ми приймали, тому що якщо в Європі воно вивчено, є цей процес оцінки еквівалентності, наприклад, чи там переоцінки, щоб ми не проводили додаткових досліджень, опирались на ті, що є в Європі. Бо це біоетичні аспекти, це якби певні моменти, які добре. Але от що стосується оцих саме польових досліджень, обґрунтування нормативів, ми маємо зберегти наше, тому що наші ґрунтово-кліматичні умови надзвичайно відмінні, практично від більшості країн Європи. Колись теж проводили дослідження ґрунтів, порівнювали стійкість речовин у нас, в наших ґрунтах і в типових європейців, тобто ми ділили Європу за типами ґрунтів. Трошки ми десь південний схід Європи, ось там ця частина, там Італія, Франція, десь трошки є подібність, але все одно, ну, ми не знайшли тотожних ґрунтів, прямо от, щоб ми могли поставити якийсь знак рівності, все одно інші. Навіть якщо ґрунти відповідають кліматичні умови інші, тобто при тій же характеристики ґрунтів інші, там глибина промерзання інша, інші там кількість опадів і так далі. Тобто це все дуже різниця, у нас дуже унікальна ця ситуація в нас, і воно має вивчатися, тому що у нас в більшості випадків, як ми бачимо, наприклад, в пестициди в наших ґрунтах набагато менш стійкі. Тобто, якщо в Європі там 280 днів, тау 50, а у нас 14. Тому що більшість пестицидів мають мікробіологічний шлях розпаду. А у нас ґрунти гумус багаті мікроорганізмами, вони швидше розпадаються. Але з іншої сторони, ми маємо бути тоді уважні до міграційних моментів і до метаболітів. Тому цей елемент має зберегтися наш. Тобто ми маємо проводити все-таки оцінку безпеки в наших умовах. Оцінку в навколишньому середовищі, обґрунтування нормативи мають бути наші. Таким чином.